Міський голова Дмитро Биков і заступниця міського голови Надія Угнічева зустрілися із представниками корпоративного театру «Ферротейл» компанії «Феррекспо» та заступницею директорки міського палацу культури і творчості Анастасією Крамаренко. Міський голова Дмитро Биков підкреслив важливість театрального мистецтва для розвитку особистості. Також він додав, що розуміє, наскільки подібні творчі ініціативи допомагають людям відволіктися від тривожних думок і психологічно розвантажитися. За його словами, творчість, особливо в такі складні часи, є важливою складовою ментального здоров'я.
Зараз мета цієї зустрічі було проговорити деякі організаційні питання щодо проведення репетицій, підготовки до спектаклів і таке інше, залучення ресурсу міста до, для того, щоб допомогти у розвитку корпоративного театру «Ферротейл».
У воєнний час, коли кожен день сповнений тривог та невизначеності, такі проєкти, як корпоративний театр «Ферротейл», відіграють важливу роль у підтримці морального духу суспільства. Вони дарують людям можливість відволіктися від негативу, відчути радість та єдність, а також зробити свій внесок у допомогу тим, хто цього потребує. Дмитро Люлька, економіст за фахом та актор за покликом душі, зазначив.
Основна мета – це благодійність. Тобто всі кошти, виручені з вистав, ми передавали на благодійність, допомогу.
Оксана Дика, голова громадської організації «Феррітейл», начальниця департаменту організаційного розвитку компанії «Феррекспо», а також акторка театру, розповіла про подальші плани колективу.
Після остань- останньої вистави нашої ми шукали якісь, ну, шляхи розвитку, да? Тобто, щоб не стояти на місці. Перший крок наш був такий – це створення громадської організації, тому що ми розуміли, що нам, скажімо так, <laughs> треба виростати. І ми звернулися до голови правління Віктора Вікторовича Латоуса. Він допомог в цій зустрічі, тобто ми говорили про те, що хотіли би співпрацювати з містом більш глибоко, ну, глибше, ніж це було до цього.
Актори «Ферротейл» зізнаються, що театр став для них своєрідним ковтком свіжого повітря, можливістю відволіктися від тривожних новин та стресу. Репетиції та виступи дарують їм відчуття єдності, натхнення та віри в краще.
Саме головне в нашому театрі – це атмосфера. Так як ми всі з виробництва, інколи людина з таким з досвідом на виробництві каже, я йду зі своїми проблемами, а коли я переступаю поріг, я про це все забуваю.
Безсумнівно, однією з найяскравіших сторінок зустрічі стало обговорення роботи корпоративного театру «Ферротейл». Анастасія Крамаренко, заступниця директорки Палацу культури, висловила щире захоплення ентузіазмом та відданістю учасників колективу.
Мене, якщо чесно, захоплює робота корпоративного театру «Ферротейл», захоплюють їхні обсяги, бо ми розуміємо, як, ну, я також працюю, І культура – це також свого роду виробництво. І я не знаю, де люди знаходять після того, як вони відпрацювали зміни на комбінаті, вони приходять і займаються театральним мистецтвом. Ну, це дійсно вражає, це дуже класно. І згодна, що театральне мистецтво, воно лікує. Навіть поспілкуватися з однодумцями іноді може так витягти тебе із будь-якої ями.
Театральне життя Горішніх Плавнів – це яскрава палітра творчих колективів, що збагачують культурний простір міста. Міський голова Дмитро Биков відзначив, що театральні традиції в Горішніх Плавнях мають глибоке коріння, починаючи зі шкіл.
Я е, вже не один раз казав, що для мене важливо, щоб в освітньому просторі на рівні загальноосвітніх шкіл у нас також були театри. Були театри ще до війни. Ми проводили загальноміський конкурс шкільних театрів, і це було дуже на високому професійному рівні, як на мене. Я декілька разів був присутнім, і мені дуже сподобалось. У нас є дуже добрі традиції театральні в загальноосвітній школі номер три, в загальноосвітній школі номер п'ять. Ну, ці, ці, кого я зараз можу сказати. І в кожній школі є також свої традиції. Є театр при Центрі дитячої та юнацької творчості, є театр в Палаці культури і творчості.
Окрім обговорення співпраці з «Ферротейлом», зустріч принесла ще одну цікаву новину. Анастасія Крамаренко, керівниця Народного самодіяльного драматичного театру, анонсувала майбутні події, які обіцяють стати справжньою окрасою культурного життя міста. Які саме, дізнаєтеся в наших наступних випусках.